Любі діти, шановні дорослі, ми продовжуємо з вами записувати серію майстер-класів з арт-терапії. І сьогодні ми зробимо з вами ось таку прекрасну пташку. Прошу вас приєднуватися.
Доброго дня, малятка, любі хлопчики і дівчатка! Рада вас знову вітати у нашій творчій майстерні. Сьогодні ми з вами виготовимо ось такого чудового голуба миру у техніці Петриківський розпис. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба коровай. Дітки, вмощуйтесь зручненько і починаємо нашу творчу мандрівку. Всім приємного перегляду! Дітки, для нашого сьогоднішнього виробу нам знадобляться ось така дерев'яна заготовка. Або, якщо у вас немає дерев'яної заготовки, можете використати міцний картон. Також нам потрібні будуть фарби акрилові, ось в таких кольорах. Чорний, зелений, різні кольори, жовтий, білий і червоний. Олівчик, ножиці, двосторонній скотч, який ми використаємо замість магнітика, і серветки. І, звичайно ж, наші пензлики. Тому починаємо нашу творчу мандрівку. Для початку ми використаємо чорний колір, щоб зробити чорний фон для нашого голуба. Починаємо розмальовувати.
Ось так малюємо такими штрихами, нібито один на один, щоб перекрити наше дерево. Так, дітки, ми закінчили ось фарбувати нашого голуба. Поки ми фарбували, наша фарба вже підсохла, і ми починаємо наступний етап. Наступний етап потрібно намалювати олівцем нашу калинку. Ось в техніці петриківський розпис. Дітки, а ви знаєте, що петриківський розпис малюється незвичайними пензликами? Щоб виходили чудові такі лінії, які характерні саме петриківському розпису, використовують пензлик, який виготовляють самостійно, він ніде не продається, а його можна виготовити вдома. Як? Він робиться із шерсті котиків. Якщо у вас вдома є котик, ви можете виготовити цей пензлик також. Для цього дочекайтеся, поки ваш улюбленець засне, і відріжте, можливо, з животика трішки шерсті. Візьміть тоненьку паличку дерев'яну і намотайте цю шерсть на цю паличку. За допомогою ниточки закріпіть. І у вас вийде чудовий пензлик для виготовлення петриківського розпису. А я розповідаю, що я малюю. Я намалювала ось таку калинку олівчиком. Далі ще малюємо один кетяг калини. Ви можете намалювати один кетяг, можете намалювати також, як і ми, три. Це ваша фантазія. Ось так <clears throat> намітили. І ще в нас залишилося хвостик прикрасити. Прикрашаємо також, позначаємо наш хвостик.
Ось так. Листя ми позначати не будемо, ми хаотично його намалюємо. Так, дітки, тепер ми працюємо з вами червоним кольором. Беремо пензлика, можна тоненького, можна трішки більшого. Пензлики у нас будуть сьогодні не з котика, не з шерсті котика, як я вам уже сказала, а звичайні пензлики. Але якщо у вас є можливість, можете виготовити. Так, беремо червону фарбу. Червона фарба, я вже повторюю, це фарби гуаші, тому що вони швидко висихають. І ставимо ось так, нібито крапки ось такі. Хочу зауважити, що у техніці петриківський розпис немає чіткого малювання. Тут все робиться хаотично, прикладанням пензлика. Ось, першу калинку ми намітили. Тепер працюємо з іншою. Ось так. Не боїмося вийти за межі нашого намальованого олівчиком контуру. Ось так, тому що ми зможемо підправити потім пізніше. Тепер прикрашаємо хвостик. Ще можемо додати, якщо не вистачає. Ось. Все чудово. Калинка наша майже готова. Наступний етап. Поки підсихає наша калина, ми займемося розписом тулуба голуба. Будемо малювати, прикрашати листям калину нашу. Для цього нам знадобиться темно-зелений колір і світлий. Ось такий. Спочатку ми почнемо із темного кольору, тоненькою пензликом, тоненьким. Ось так малюємо.
Так, наступний гілочка наступна. Ось так. Трішки промальовуємо з краю листочка темним кольором. І остання гілочка. Ось так. Так. Далі ми малюємо нібито узори. Ось беремо також темний колір і малюємо отаку гілочку. Ось одну, іншу. Також сюди промальовуємо і тут. Ось. Тепер будемо працювати в техніці прикладання нашого пензлика. Будемо робити листочки. Щоб виготовити листочок, потрібно прикласти пензлик до нашого намальованого стебла. Ось так. Ось. Прикрашаємо наше стебло ось такими ось.
Все, ми закінчили із темно-зеленим кольором. Тепер нам знадобиться, в нас є світлий колір, такий зелений. Ми будемо його додавати для яскравості. Ось заповнюємо ось тут, де в нас не заповнені листочки. Не боїмося змішування кольорів. Ось так можна додати іще яскравих листочків нашій калині. Ось. Також ми можемо ще пройтися і між темними ділянками і додати яскравості. Ось так. Цей колір дуже оживляє наш виріб. Якщо у вас вдома немає фарб акварельних, ви можете використати гуаш. Ще тут трішки додамо. Ось. Ось так, дітки, ми завершили прикрашання нашого листя. Тепер наступний етап ми будемо користуватися білим кольором. Також цей колір буде для декору нашого голуба. Нам потрібно намалювати око. Ось так ставимо крапку і обводимо ось таким колом навколо цієї крапки. І далі також доповнюємо наш виріб білим кольором. Також можете використати хаотичну техніку.
І хвостик прикрасимо. Ось так. З білим кольором ми завершили. І в нас ще залишилося додати блик нашій калині. Для цього ми скористаємося жовтим кольором, але можете використати і білий колір. Ми обведемо наші ягоди калини ось так жовтим кольором. Ось так. Так, ще залишилося в нас ось цей кетяг прикрасити. Ось так. Якщо ви бачите, що ваші фарби підсихають, тому що акрилові фарби дуже швидко висихають, ви можете розбавляти їх водою. Ось. Так, на даному етапі ми завершили. І в нас ще залишився неприкрашеним дзьоб нашого голуба. Ми прикрасимо червоною фарбою його. Ось так. І ще залишилось чорною фарбою додекорувати наші кетяги. Для цього ми беремо ось чорну фарбу і ставимо просто крапки ось так на нашу калинку, щоб додати глибини їй.
Щоб вона виглядала у нас як природня. Так, і ще ось тут. Ось так. Все, ми завершили наше прикрашання нашого магнітика. Тепер останній етап, потрібно прикріпити магнітик, якщо у вас є, а якщо у вас нема магнітика, можете використати ось такий двосторонній скотч. І потім приклеїти ваш магнітик або до холодильника, або на шафу, або на ваш портфелик. Ось так ми повертаємо і приклеюємо. Ось. Наш голуб миру готовий. Сподіваюся, вам сподобалося наше заняття. Ще хочу сказати, що вираз «Голуб миру» набув популярності після Другої світової війни, коли з'єдналося об'єднання Всесвітнього, об'єдналися люди з Конгресу Всесвітнього заради миру. Але і зараз цей вираз дуже популярний і дуже актуальний у наш час, особливо для нашої країни. Тому нехай цей виріб оберігає вашу родину і всіх ваших рідних, і вас. Бажаю усім миру, доброго дня і до побачення, до нових зустрічей!
Скажіть мені, будь ласка, наскільки легко вдався вам розпис? А якого кольору у вас ваш голуб? Чи знаєте ви, що голуб – це про символ миру і віри? Поговоріть, будь ласка, з дітками про те, які мають вони мрії, бажання, чого вони прагнуть, нехай поділяться з вами. Адже такі прекрасні птахи є як і оберігами, так і символом надії до швидшої перемоги і добра.